В Україні та на Вінниччині, зокрема, відтепер не лише в закладах фахової освіти впроваджують дуальну форму навчання. Тепер зміни впроваджуватимуть і в вишах. Для Вінницької області подібна практика не новина і має свої переваги, переконують в тих закладах, де дуальна освіта діє вже не один рік. Скільки ж закладів працюють за такою системою, які її переваги та які перспективи бачать у ній виші, більше у сюжеті.
Дуальна освіта – це поєднання теорії та практики. Система, яка дає змогу студенту опанувати професійні навички ще під час навчання. Це дає можливість бути конкурентоспроможним на ринку праці. В Україні та на Вінниччині, зокрема, ця система не нова. Здебільшого вона впроваджена в закладах фахової та технічної освіти. Нині, згідно розпорядження профільного міністерства, дуальна освіта запрацює і у вишах. Щоправда, зараз впровадження залежить від запиту роботодавців.
В нашому бізнесі є виклик, потрібно підготовити ту чи іншу робітничі кадри за той чи іншій професії. Відповідним чином заключаються договіри з навчальним закладом, от, за яким іде співпраця між бізнесом відповідним чином і навчальним закладом. На даний момент десь приблизно таких двадцять два відсотки у нас задіяних по дуальній формі освіти.
У Вінницькому національному медичному університеті новини сприйняли позитивно і вже планують впровадити зміну на факультеті фармацевтики.
Ми проробляємо конструкцію співпраці на фармацевтичному факультеті і введення дуальної форми освіти на фармацевтичному факультеті. Ми доведемо корисність цього проекту, корисність дуальної форми освіти, запропонуємо місту надзвичайно цікавий план співпраці. Місто відкриє на базі нашої міської комунальної аптеки спеціальне виробництво для того, щоб наші фармацевти могли проходити там практичну складову.
А от у Калинівському технологічному фаховому коледжі система дуальної освіти працює вже три роки. За цей час і студенти, і роботодавці встигли оцінити переваги такого навчання. Головна перевага – теорія в навчальному закладі, а практика безпосередньо на виробництві.
Теоретичні навики безпосередньо проходять навчання в коледжі, а далі вже практична складова спецдисципліни безпосередньо на підприємстві. Наш навчальний заклад готує спеціальності, які, перш за все, є технологічного напрямку, які є безпосередньо спеціальності затребувані на ринку праці, і в тому числі, які є пріоритетними, і держава надає пріоритетність. Ну і однією з такої спеціальностей це є в нас технологія легкої промисловості.
Нагадаємо, дуальна освіта запроваджується для того, щоб учні закладів профосвіти та студенти вишів мали більше можливостей для практичного опанування професій. Вона передбачає, що до сімдесяти відсотків практичної підготовки студента проходитиме в умовах реального виробництва, тоді як на теоретичні заняття відводиться до тридцяти відсотків. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна!